Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Місцина називається Брухзаль. Це недалеко Карлсруе. Зараз покажу, е, вже дійшов, бо мені було близько п'яти кілометрів до центрального входу. Е, тут якби палац, але по карті пишеться, що кастел, замок. Так що зараз піду на палац, воно, кстати, він виглядає. Тільки там треба перейти ж железну дорогу. Е, покажу центр, і тут ще наче є бельведер. Так що зараз все покажу. Перейшов я е, залізничний вокзал. Тут малесенький, тут ось стоїть поїзд якийсь. І ось центральний вхід. Ні, гарно виглядає. Там станція залізнична, а тут, де я переходив, це переход просто. Да, гарно. Нічого не скажеш. Зараз покажу. Тут ще сади, але ще січень місяць. Так що особо рослини всі сплять зараз. Так що так виглядає е, палац Брухзаль. Брухзаль. А наче не видно, що треба платити за вхід. Я думаю, що безкоштовно. Відреставрований. І не видно, чи тут живуть люди, чи це просто... Ні, з другого боку то живуть. Але не буду показувати. Таке це перед палацем сад. Ну, йду до самого палацу. Великий палац. Кстати, вокруг палацу вже розташовані будинки, бо знаходиться в центрі міста. Але територія велика. Так походить. Зараз статуї гарні. Дуже якісно зроблені. Це цікаво, це зараз робили чи за тих часів, коли тут жили вельможі. Але гарно відреставровано, видно, що світиться. Всередину, більш за все, вхід платний, але я не, не буду заходити всередину. Але дуже гарно. Трішки щось реставрують, але зараз покажу воно, але другого кольору будинок.
І ось головний будинок, і взаді видно, що ще один будинок. І тут також є якась каплиця чи церква. Дуже гарно. Видно, це одний, один головний будинок. А я думав, що декілька. Поки з, з другого боку вхід закритий, зараз йду на другу сторону. Вже там щось відкрито. І з кожним разом все гарніше і гарніше відкриваються краєвиди. Дуже гарно. А то, по-моєму, напротив десь до, повинна бути школа. Може, цю будівлю віддали під школу. Дуже гарно. Ні, відкритий якийсь музей є, бо бачу цілі делегації. Це, оказується, не школа, бо подивися так на карту, наче школа. А школа за цією, за цією будівлею. Це відноситься все, все ж таки до, до палацу. Бачу якісь ворота. Це все було, напевно, частиною палацу. Там ще щось виглядає. І це внутрішній двір палацу. Ну, гарно. Е- не буду заходити, тому що е, там щось не сильно зроблено. Голі стіни в основному, може десь на їх на етажах є. Але мені і так вистачає по... помилуватись. Покажу трошки в зменшеному вигляді. Е, стою в центральних воротах. І так виглядає палац Брухзаль. Гарно. Все, прийшов я на Бельведере. Воно таке маленька будівля. І зараз покажу гімназію. Це типу як нашого ліцея. Це, по-моєму, після восьмого класу вони навчаються в гімназії. Але за деревами то може бути і погано видно. Але е, будівлю з-під палацу віддали до гімназії. Ну, думав, трошки повеселіше буде. Просто якась будівля, не в карти тут грали. Вельможі.
Будиночки вокруг цього, е, велосипедна парковка. Дуже велика для машин теж. І як ви... А, тут теж трошки закрито. Ну, будівля з-під палацу ще. Е, віддали на гімназію. Зараз покажу. А є трошки, можна показати. Внутрішній дворик. Ну, відреставровано все, бо діти навчаються. Бельведер знаходиться позаду мене. Тут напроти е, навчального закладу е, будинки. І зараз хочу ще сходити в центр міста. Все, така вілла Грей. Наверно, дуже давно построєна і для того даже вказана як історична пам'ятка. І це Бельведер. Наверх вийти не можна, бо закрито. Відкривається краєвид на місто. Там ще якесь воно, а то, мабуть, до церкви якийсь монастир може. Відкривається на місто краєвид. Тут є ще костьол Святого Петра. І він десь должен бути центр міста. Центр, центр міста десь отут і має бути. Зараз буду по карті дивитись і шукати. Десь наближаюсь до центральної частини міста, але як бачите, тут більше все сучасні будинки. Щось не сильно розумію, де знаходиться центр. Зараз е, трошки туди пройдусь, трошки в зворотньому напрямку. Поки не видно якусь центральну таку велику площадь. Але шукаю. Ну, мені здається, все ж таки тут. Е... А, пише Ратхаус, да, це центр міста. Ото, по-моєму, церква Святого Петра. Це одна з достопримечательностей. Все закрито, сьогодні неділя. І... А це міська церква, бо пише Штадткірхе. Кірхе. Це значить міська церква. Немає на честь кого построєна і на честь якогось святого. Ну, це старий бульвар, тут старі магазини. Але так, щоб сильно щось цікавого, то немає. Що покажу ще другу сторону. Різні магазини, кафешки і нічого такого немає. Так що для вас було містечко Брухзаль, Німеччина. Все, всім пока. До наступних відео.